Ви бідні не через уряд, вашу родину чи економічну кризу.
Three years. Wow. Next year.
Ви бідні, тому що ви ще не відкрили, хто ви насправді. І найсмішніше в цьому. Ви вважаєте, що знаєте. Ви кажете, я знаю своє ім'я, де я живу, мій вік.
Phone's full. Help me clean it up.
Але це не ви.
I was saying,
Це просто ярлики. Ви не знаєте, хто ви є, і саме тому гроші вислизають від вас, як вода через пальці. Більшість людей живуть у брехні.
<clears throat> and so I said, I think this is sounds like an Aussie number.
І найнебезпечніше в цьому, що вони навіть не помічають цього.
And I said,
Ви коли-небудь зупинялися і думали, хто ви насправді? Не те, що вам сказали, хто ви, не те, що написано у вашому документі, чи те, що інші бачать зовні, а хто ви є насправді.
I think this is the and uh, was running Bernadette's.
Коли хтось запитує мене, хто ти, то зазвичай людина відповідає ім'ям, професією, можливо навіть віком і місцем, де вона живе. Але це лише поверхня.
Glenda was her sister. She was doing heavy lifting together.
Це не ви. Ваше ім'я, наприклад, було дано вашими батьками.
So anyway,
Це соціальна угода. Ваша професія часто обиралася під впливом оточення чи через необхідність. А ваше тіло? Ваше фізичне тіло? Воно змінюється весь час. Просто згадайте фотографію кілька років тому. Це не ви.
and I said, and they said something about America.
Нас вчили вірити, що ми – це тільки зовнішня оболонка.
And I said, oh, everything I'm telling you.
Але насправді ви набагато більше за це. Ви – духовна істота, що переживає людський досвід. Ви маєте надзвичайно потужний інтелект. І ви живете у фізичному тілі. Але, оскільки ми не знаємо, хто ми є, ми залишаємося прив'язаними до того, що видно. І дозволяємо зовнішньому світу контролювати те, як ми почуваємося, що ми думаємо і що ми віримо, що є можливим.
Phoned me back and she knew everything. She said, there's a film crew in.
Ось чому багато хто продовжує залишатися бідним. Вони не бідні через відсутність здатності. Вони бідні, тому що вони відрізані від своєї справжньої ідентичності. Дивіться, коли я почав свою подорож, я не розумів цього. Я також вірив, що мої проблеми були зовні, робота, що погано платить, система, відсутність можливостей.
They're doing this from Australia, and they really want to in it, but they haven't really
Поки одного разу чоловік, Рей Стенфорд, подивився мені в очі і сказав: якщо ти не любиш свої результати, Боб, зміни себе. Це твої результати. Це відкрило мені очі. Я зрозумів, що те, що я бачу на своєму банківському рахунку, це просто відображення того, що є всередині мене. Це був мій розум, що проєкаціював нестачу. Більшість людей знаходяться в такому ж стані. Вони вірять, що вони є жертвами обставин, що гроші – це для інших, що вони народилися для боротьби, а не для процвітання.
And uh, we found two hundred. We found that. And uh,
Скільки разів ви чули, чи навіть самі говорили, такі фрази «гроші – це не все, це не для мене, в нашій родині ніхто не був багатим».
Ці вислови здаються безневинними, але вони будують невидиму тюрму. І кожен раз, коли ви їх повторюєте, ви зміцнюєте ті грати, які тримають вас в обмеженнях.
But she said they're going back to Australia next week.
Це як система, що працює в автоматичному режимі.
They were trying to go preaching, and
Ви хочете грошей, але одночасно несете ментальну програму, яка говорить, що ви не можете їх отримати. І найгірше. Ця програма навіть не ваша. Вона була встановлена іншими людьми, часто з добрими намірами, які також не знали, хто вони. Батьки, вчителі, сусіди, колеги. Вони були в тюрмі і навчали вас залишатися в тюрмі також.
but she all weekend.
Але я повинен сказати вам щось, що, можливо, ніхто не сказав вам так чітко, ви можете вийти з цього.
And she said, I come back to the
Ви можете переписати те, у що вірите про себе. Почніть з того, щоб спостерігати за собою. У наступні дні звертайте увагу на кожну думку, що виникає, коли мова йде про гроші. Записуйте все. Кожен раз, коли ваш розум каже, це важко, я не можу, я не знаю, як, зупиніться.
seminar this weekend. I had been for two or three years. And so I just
Перервіть цей цикл. Ви знали, що ваш мозок навіть не знає різниці між тим, що є реальним і тим, що уявлене з достатньою інтенсивністю. Це правда. Коли ви чітко уявляєте себе успішною людиною, ваше тіло починає реагувати, ваші емоції вирівнюються, і ваша частота змінюється. І коли змінюється ваша частота, те, що ви приваблюєте, також змінюється.
walked next door. I was walking I just walked next door and walked into a little
Я бачив це тисячі разів. Звичайні чоловіки та жінки, які були в боргах, втратили надію, почали змінювати свій погляд на себе. І все почало змінюватися. Одного разу до мене підійшла жінка на одному з моїх семінарів. Вона була матір'ю-одиначкою, мала троє дітей і жила тільки на найнеобхідніше. Вона сказала мені: «Боб, я вірю, що я народилася, щоб страждати». Це боляче вразило мене.
cameras, no air, sweating.
Але я подивився їй в очі і сказав: «Ні, ти народилася багатою. Ти просто забула про це». Я дав їй завдання. Протягом тридцяти днів вона повинна була щодня повторювати з емоціями: «Я цінна людина.
A young man, they had three cameras, one that was rolling cameras, and uh,
Я заслуговую на це. Я процвітаю». Спочатку вона плакала, коли це говорила, тому що це здавалося брехнею. Але вона продовжувала. Через три місяці вона написала мені.
that's the story. So I, I saw, I, I answered
Вона відкрила маленький бізнес з домашніх солодощів, заробляла більше, ніж на своїй старій роботі, і найголовніше, вона знову знайшла блиск в очах. Вона згадала, хто вона є, а тепер я запитую тебе, скільки можливостей вже проходили перед тобою, і ти не побачив їх, тому що думав, що не заслуговуєш на це.
They come to the window, and I just opened the door, and they loved what I said. Um,
Скільки дверей були відкриті, а ти не зайшов, бо вважав, що ти недостатньо хороший.
Чи справді ти думаєш, що народився тільки для того, щоб платити рахунки і померти? А може, всередині тебе є щось, що кричить про більше?
They were looking for. And so um, I wrote I
Не чекай, поки світ скаже тобі, хто ти є, ти повинен вирішити це сам. І коли ти вирішиш, а все зміниться. Гроші, процвітання, достаток – вони не зовні. Вони всередині. Вони в тому, ким ти вирішиш бути. Отже, питання, чи будеш ти жити так, як тебе навчили, чи почнеш жити так, як ти є насправді. Ти ніколи не заробиш більше грошей, ніж ти вважаєш, що заслуговуєш.
I nine Mm-hmm. So they had me there for two hours.
І, можливо, це найважча істина, яку треба прийняти. Тому що глибоко в серці ми завжди думаємо, що хочемо більше, що готові до більшого, що шукаємо більше, але образ, який ми носимо всередині, говорить зовсім протилежне. І те, що всередині, завжди переможе те, що зовні. Я бачив розумних, працьовитих людей з бездоганним етикою, які робили все правильно, і все одно залишалися бідними.
And I from them then. I think that was in the summer
Чому? Тому що в глибині душі вони все ще бачили себе бідними. Вони відчували себе маленькими, непомітними, нездатними. Це як спроба наповнити чашку з діркою внизу. Гроші можуть зайти, але вони не затримуються. Тому що їхнє власне уявлення про себе каже: ти не заслуговуєш цього. Уявлення про себе – це як внутрішній термостат.
until the next summer or something.
Неважливо, як сильно ти намагаєшся піднятися, він завжди повертає тебе назад до того, що ти вважаєш своїм нормальним рівнем.
Really? I got a C D You know,
Якщо ти маєш уявлення про себе, що ти той, хто бореться, хто виживає, хто завжди на межі, навіть якщо велика можливість з'явиться, навіть якщо ти отримаєш несподівану суму грошей, твій розум знайде спосіб повернути тебе до того, що тобі знайоме. Іноді витрачаючи все імпульсивно. Іноді саботуючи стосунки, бізнес чи відмовляючись від можливостей росту, тому що це занадто для мене.
in the second nineteen. And uh,
Я пережив це на власному досвіді. Коли я почав заробляти реальні гроші, набагато більше, ніж я уявляв кілька років тому, сталося дещо дивне. Я не відчував себе добре. Це було як зрадити свою попередню ідентичність. Я відчував провину, сором і незручність. І почав робити погані вибори, витрачаючи більше, ніж потрібно, потрапляючи в непотрібні борги.
these a lot of those years, two thousand
Знаєш чому? Тому що моє уявлення про себе досі було образом людини, яка збанкрутувала.
Поки я не змінив це, нічого насправді не змінилося. Гроші тільки збільшили безлад, який вже був всередині. Вивчаючи роботу доктора Максвелла Мальца, пластичного хірурга, я зрозумів це. Він помітив, що коли він оперував обличчя своїх пацієнтів, іноді відбувалися глибокі психологічні зміни.
Well, my coffee table, I mirror didn't even know how to start.
Люди, які були сором'язливими, ставали товариськими. Інші, незважаючи на успішну операцію, продовжували відчувати себе непривабливими. Чому? Тому що зовнішній вигляд не змінював їхню внутрішню самооцінку. Він назвав це самооцінкою, найпотужнішим концептом, який ви можете вивчити, якщо хочете досягти успіху.
See what unit I and, and I'm telling you, she
Самооцінка – це ментальний портрет, який ви створюєте про себе. І вона керує вашим життям. Ви ніколи не дієте проти образу, який маєте про себе. І якщо й дієте, це не триватиме довго. Ось приклад, уявіть людину, яка вирішила почати бізнес. У неї є всі інструменти, вона вивчила все, спланувала, знає, що робити. Але глибоко в душі вона все одно бачить себе як людину, яка завжди зазнає невдач.
because I saw the, and it was a trailer.
Цей образ викликає невпевненість, страх і параліч. І навіть якщо вона намагається рухатися вперед, вона знайде способи відступити, саботувати або відкласти.
Sold in nineteen
Не тому, що вона не може, а тому, що не бачить себе успішною в цьому. Ви коли-небудь відчували таке? Коли відмовлялися від дуже хорошого пропозиції, тому що відчували, що це не для вас. Коли зменшували свої мрії, бо думали, що запитуєте забагато.
Yeah. I focused on a lot. I thought
Ось це ваша самооцінка, яка тягне вас назад. Але ось хороша новина: самооцінка не є долею. Це звичка. І її можна перепрограмувати.
I just said, I think I probably have
Почніть з простого вправи. Сідайте, глибоко дихайте та уявіть, як би виглядало ваше життя, якби ви вже стали тією людиною, якою хочете бути. Як би ви одягалися? З ким би ви проводили час? Що б ви сказали? Як би ви відчували себе, відкриваючи додаток вашого банку і бачачи постійний позитивний баланс?
And then they have the two-edged section. If you go into the into
Уявіть це, поки не відчуєте, що це знайоме. Потім напишіть. Напишіть так, ніби це вже відбувається. Використовуйте фразу «Я так щасливий і вдячний зараз, що…» І завершіть цей потужний образ. Потім читайте. Кожен день.
З емоцією. Спочатку ви відчуєте себе дивно. Можливо, навіть смішно.
And then there's a special, special about uh, five
Але продовжуйте. Повторення формує ідентичність. А ідентичність формує результати. Я бачив цю трансформацію на своїх очах у тисячах людей. Молодий чоловік, який працював касером у супермаркеті, отримував трохи більше за мінімальну зарплату, зробив це вправу зі мною протягом тридцяти днів. Спочатку він сміявся з себе. Але на другому місяці він почав думати про відкриття малого бізнесу.
minutes. I take my office on a green screen. I just started talking.
На третьому місяці він почав.
I didn't stop. And they never
На шостому місяці він вже заробляв у три рази більше, ніж раніше. Єдине, що змінилося, це його образ самого себе. Зовнішній світ – це дзеркало образу, який ви носите всередині. Якщо ви хочете більше грошей, більше можливостей, більше свободи, не дивіться назовні. Дивіться всередину. Хто ви є визначає, що у вас є, і велике питання, чи готові ви побачити себе таким, яким ви є насправді.
they put that, that's in there. That's Yes. Yeah. But I think
Чи будете жити як обмежена версія, яку світ навчав вас бути? Ви не народилися бідним. Вас до цього привчили. З того моменту, як ви вперше відкрили очі, все, що ви чули, бачили і відчували, почало записуватися в вашу підсвідомість, без фільтра, без сумнівів. І якщо більшість цієї інформації надходила від людей, які також жили в нестачі, те, що було встановлено всередині вас, це автоматична система виживання, а не система процвітання.
that online for fire.
Ви коли-небудь помічали, як часто ми виростаємо, чуючи такі фрази, як «гроші не приносять щастя», потрібно сильно працювати, щоб щось досягти, у нашій родині ніхто не стає багатим, краще мати мало, але бути здоровим. Ці фрази здаються безневинними порадами, сповненими хороших намірів.
Yeah.
Але насправді вони є кодами.
Right, right here.
Коди, які поступово формують ваш спосіб мислення та реакцію на світ.
The sixty.
Ваш розум як комп'ютер. І все, що ви чули в дитинстві та підлітковому віці, було запрограмовано як абсолютна істина. Ви повірили цьому, не ставлячи запитань. І тому, сьогодні, коли ви намагаєтеся змінитися, щось всередині вас тягне назад. Наче є невидима сила, що каже, це не для тебе.
I started in nineteen sixty.
Але це не нещасний випадок.
Okay.
Це не доля. Це програмування. Вас навчили боятися виділятися. Не задавати забагато питань. Не мріяти надто високо. Тому що занадто високі мрії призводять до більшого падіння. Ці фрази стали обмеженнями. І ці обмеження стали вашою зоною комфорту, навіть якщо вона незручна. Існує одне дослідження, яке я колись читав, що більше дев'яноста відсотків людей протягом усього життя повторюють той самий фінансовий шаблон своїх батьків.
I think that, yeah.
Це не пов'язано з генетикою. Це пов'язано з умовним рефлексом. Дитина росте, спостерігаючи, як батько скаржиться на рахунки, мати займається акробатикою з грошима, вся родина економить навіть на базових потребах, і це стає емоційним шаблоном. Неважливо, як сильно ви намагаєтеся, в глибині душі є частина вас, яка вірить, що це ваше місце.
In high school. And I was this year, I had
Але ось істина, яка може змінити все, це програмування можна зламати. І перший крок – це усвідомлення цього. Вам потрібно почати ставити під сумнів кожну автоматичну думку, що виникає, коли мова йде про гроші.
hockey game or soccer game.
Наприклад, коли ви бачите дуже успішну людину, що перш за все приходить на думку? Захоплення чи судження?
Not something
Ви думаєте, вау, це можливо і для мене, або сумніваюся, що він досяг цього чесно. Це багато чого говорить про програмування, яке ще працює у вас. Я пам'ятаю дуже яскравий випадок на одному з моїх заходів.
when I was twenty-six.
Чоловік у віці близько п'ятдесяти років, працьовитий та простий, підійшов до мене після семінару.
I think
Він був емоційно вражений. Він сказав, що завжди вірив, що гроші – це тільки для тих, хто народився з удачею. Тому що саме це він чув від батька, дядьків і всіх сусідів. І він носив цю думку так довго, що навіть коли намагався почати бізнес, завжди терпав невдачу. Не через відсутність таланту, а тому, що щось всередині нього казало: ти не належиш до цього місця. Того дня він зрозумів, що цей голос не був його власним. Це був голос, який він успадкував. І він вирішив, що настав час змусити цей голос замовкнути і почати будувати новий. Він почав з простого кроку: щоранку, перед тим як зробити щось, він дивився в дзеркало і говорив: я був запрограмований на перемогу. Я вільний процвітати. Це може здатися смішним спочатку. Але з часом ваш розум почне вірити. І коли ваш розум вірить, ваш світ змінюється. Другий великий вплив, який підсилює це негативне програмування, це оточення. Подивіться навколо. З ким ви проводите час щодня? Люди, з якими ви найбільше спілкуєтеся, вони ростуть чи скаржаться?
that I never, never seemed to be happy with what happened to me.
Вони шукають більше в житті чи просто виживають у повсякденному житті. Оточення – це як безшумний магніт. Якщо ви проводите час з п'ятьма людьми, які постійно кажуть, що гроші важко заробити, що країна на межі краху, що все, це обман, вгадайте, про що ви почнете думати. І ось важлива інформація: дослідження в нейронауці показують, що люди мають глибоке інстинктивне прагнення до належності до групи.
I
Ми часто несвідомо копіюємо поведінку тих людей, до чийого кола прагнемо належати. Саме тому, коли ти починаєш змінювати свій спосіб мислення, це нерідко викликає напруження у стосунках із друзями, родиною або партнером. Ти починаєш думати інакше, і це лякає тих, хто поруч. Бо, сам того не бажаючи, ти показуєш їм, існує інший шлях.
eighty-five next week.
І тут виникає головне випробування, чи зможеш ти слідувати своєму внутрішньому переконанню, навіть якщо це викликає дискомфорт у навколишніх.
Wow. And so I was depressed. And
Чи продовжиш підлаштовуватись під чужі шаблони, які стримують тебе, лише б не виглядати зарозумілим. Я кажу це з повною впевненістю, справжня свобода починається тоді, коли ти наважуєшся кинути виклик середовищу, яке тебе сформувало. Можливо, ти виріс із переконанням, що навчання – це неважливо, що гроші – це щось нечисте, а успіх – для холоднокровних людей.
the federal I was five, six years old. My dad went overseas.
Але тепер ти знаєш, це неправда. Це просто історія. Історія, яку так часто повторювали, що вона почала здаватися реальністю. Але ти можеш створити нову історію. І знаєш, що найсильніше в цьому всьому? Потрібне лише одне рішення. Тобі не потрібно чекати, поки хтось зміниться.
I think really I had a brother and sister, sister older brother, youngest.
Не потрібно чекати на покращення економіки, не треба дозволу від родини чи схвалення друзів.
I was in the middle.
Ти просто маєш вирішити, досить бути продуктом середовища, пора стати автором власного життя. Усе, що тебе оточує, абсолютно все, колись було лише образом у чиїйсь свідомості. Стілець, на якому ти зараз сидиш, телефон або комп'ютер, який ти тримаєш у руках, твій дім, лампочка, машина на вулиці – все це було спершу лише ідеєю, а вже потім стало реальністю.
And I had my grandmother,
І саме це – сила, яку ми носимо в собі, навіть якщо не усвідомлюємо, сила створювати дійсність завдяки розуму. Та в той час, як більшість людей використовують цю силу, щоб уявляти провали, рахунки, борги та нестачу, деякі обрані обирають спрямувати її на побудову добробуту. Це не теорія. Це спостереження.
my mother with my sister, and I felt like I was sort of lost, you know.
Це практика. Це досвід. Коли ти усвідомлюєш, що розум – це джерело реальності, ти починаєш змінювати все. Але пам'ятай, це не просто позитивне мислення. Позитивні думки слабкі, якщо ти все ще бачиш себе маленьким, заляканим, невпевненим.
I didn't have any really direction as a kid. And I,
Треба навчитися керувати розумом усвідомлено, цілеспрямовано, чітко і з наміром.
Розум мислить образами. Якщо я скажу, не думай про червоне яблуко, звісно, саме це ти й уявиш.
was very thin, slightly underweight. Um, I just had very low self-esteem.
Бо розум не розпізнає заперечення, він сприймає лише образи. Якщо ти постійно думаєш про брак, страх, борги, нестачу, саме це ти й випромінюєш.
I knew nothing about who I was.
А те, що ти випромінюєш, те й повертається до тебе.
Nobody ever taught me anything.
Це як налаштування радіо. Якщо частота неправильна, ти не почуєш бажану пісню. Неважливо, наскільки ти її хочеш, якщо не змінити хвилю, лунатиме лише шум. І з грошима так само. Ти кажеш, що прагнеш достатку, але весь час перебуваєш на частоті тривоги.
So in those days, I mean, things were tough for my mother passed,
А тривога – це ніби прохання до Всесвіту здійснити те, чого ти найбільше боїшся. Але коли ти починаєш мислити творчо, а не реактивно, ти змінюєш усе. Творче мислення – це коли ти формуєш у свідомості чіткий, конкретний і емоційно насичений образ бажаного. І повторюєш його знову і знову, поки він не стане реальнішим, ніж сумніви. Наполеон Гілл прекрасно описав це в книзі «Думай і багатій», яку я читаю вже понад двадцять років.
and yeah, and um,
І знаєш, чому я все ще її перечитую? Тому що щоразу, як я зростаю, книга відкриває мені нові сенси. І одне з найпотужніших висловлювань, яке він написав, звучить так: все, що людський розум здатен уявити і повірити, він здатен досягти. Але там є прихована умова – розум повинен вірити. І саме тут більшість людей зазнають невдачі.
um, she was really a phenomenal woman because she made everything,
Вони навіть уявляють те, що хочуть, але потім саботують це думками на кшталт «це неможливо для мене. Я не знаю, як. А що якщо це не вийде?» Ці думки походять від вашого старого «я». Від того, що ми вже обговорювали. І у вас є два варіанти: або ви щодня живите нове уявлення про себе, поки воно не замінить старе, або продовжуєте дозволяти сумнівам перемагати на кожній спробі.
and she made it happen. So my mother, I talk about her, I really love this mother because
Можливо, ви не знаєте, як щось досягти. Але якщо ви чітко розумієте, чого хочете, спосіб знайдеться. Саме це сталося зі мною. Колись я був в боргах, мав купу проблем і жодного формального освіти. Але одного дня я написав на картці: я такий щасливий і вдячний, що заробляю сімдесят п'ять тисяч доларів на рік. Тоді я ледве заробляв чотири тисячі. Це здається божевільним.
she that. Yeah. And so we look back, I think we had good genes.
Так, це було так. Але я читав ту картку щодня. І поступово цей образ став знайомим.
Такий знайомий, що моя поведінка почала змінюватися. Я почав мати ідеї, яких раніше не мав. Почав помічати можливості, які раніше не бачив. І майже магічним чином, але цілком логічно, реальність почала підлаштовуватися під новий образ. Ви теж можете це зробити.
A lot of I give a lot of money away. I give a lot
Візьміть картку. Напишіть там точну суму, яку ви хочете заробляти. Не говоріть «багато грошей». Скажіть конкретну суму. Напишіть у теперішньому часі, наче це вже сталося. Я такий щасливий і вдячний, що отримую. І читайте це кожного дня. Вранці перед виходом. Ввечері перед сном. І щоразу, коли приходить сумнів, читайте це знову.
considerable. I think I ran I remember we were
Повторення – це секрет. Ви не отримали старий образ випадково. Його повторювали тисячі разів. Тепер вам потрібно повторювати новий образ, поки він не замінить старий. Деякі люди сміятимуться з вас. Вони скажуть, що це для мрійників. Але пам'ятайте, що я сказав. Все починається з образу.
kids, and there was a family street over from I lived in the beach
Навіть політ людини на місяць колись був абсурдною мрією. Сьогодні вони вже грали в гольф там. І коли ви дійсно розумієте це, ви розумієте, що не обмежені тим, що маєте, або тим, що знаєте. Ви обмежені лише тим, що уявляєте. Отже, скажіть мені, який образ ви зараз живите? Образ людини, яка просто виживає, чи образ людини, яка творить?
area in Toronto.
Тому що життя, яке ви хочете, вже чекає на вас.
And in the winter it was very cold, and we had a house with coal. And
Все, що вам потрібно, це налаштуватися. Те, що ви зараз переживаєте, це лише відображення того, що ви вірите про себе. Це не про світ, не про удачу, не про інших людей.
coal. And I told my mother about it, and she sent,
Це про вас, про образи, які ви живите, про думки, які ви повторюєте, про ідеї, які ви приймаєте як правду. І як тільки ви зміните це, все зміниться.
sent me to the corner with a twenty dollar bill and two cents.
Тепер, коли ви зрозуміли силу, яка є всередині вас, не зупиняйтесь тут. Наступне відео, яке з'явиться на екрані, проведе вас ще глибше на цьому шляху. Ви підніметеся ще на один щабель у вашій еволюції мудрості та станете на один відсоток кращими, ніж ви є зараз. І повірте, цей один відсоток – це те, що відокремлює звичайне життя від надзвичайного. Дякую, що були зі мною. Чекаю на вас у наступному відео.